Усім привіт, дякую, що ви з нами. І ще дякую Богові за те, що до цього часу він зберіг кожного з нас.
Зараз якраз розумієш, як важливо цінувати те, що маєш, і робити те, що можеш. Головне – вчасно.
Ось у нас на столі ви бачите годинник.
Це не просто годинник, а ще й будильник.
Навіщо нам взагалі будильник? Ну, щоб підняти нас з ліжка, і ми не спізнилися чи на роботу, чи на якусь важливу зустріч.
Взагалі зараз будильник у телефоні можна вибрати мелодію, а от раніше він деренчав несамовито.
Ще й так конкретно ти просто підстрибував.
Так, ми наводимо будильник, коли треба йти, наприклад, на роботу чи встигнути на поїзд,
Ну, ще нагадування я часто наводжу, тому що я дуже забуваюся.
про зустріч якусь. Так, це термінові справи. Але є ще речі надзвичайно важливі, але вони не кричать про себе. І легко знову і знову їх відкладати.
Ну, і є небезпека запізнитися.
Ігор Тальков якось співав «Несвоєчасність – вічна драма».
Буває, саме настроївся погратися з дитиною, ну, просто зрозумів, що це важливо, це потрібно, а вона вже виросла. Хочеш поговорити, а підліток вже, знаєте, як закрився у своїй кімнаті, і він вже не хоче з тобою спілкуватися, в нього вже є свої забавки, телефон або ж просто інтернет.
І от як буває, раніше дитина тобі щось хотіла розказати, показати, ти відмахуєшся,
Не вистачає часу, ти зайнятий, перевантажений.
навіть дратує, а потім все. Вони навчилися обходитися без нас, без цього.
Так склалося, що ми з нашою донькою рідко грали в ігри. Ну, робота, зайнятість, не до того.
Більше говорили про уроки з нею, про якісь такі важливі термінові речі. Але якось вона була в класі восьмому, була неділя, і вона каже, мені подарували гру «Уно. Давайте пограємо». І от ми сіли, відклали все і пограли в цю гру. І ви знаєте, у неї на очах були сльози. Вона сказала, нарешті ми разом пограли. Хоча цікаво, вона до цього нічого нам про це не говорила, що вона хоче з нами в щось там пограти.
Ми взагалі припускалися багатьох помилок. Багато про що жалкуємо і просили вибачення у неї. А з другою дитиною ми вже намагаємося, щоб було по-іншому. І знаєте, що допомагає, коли ти стомлений і нічого не хочеться? Ну, а син просить там, пішли побігаємо в футбол. Є така фраза: ніколи не знаєш, коли буде останній раз.
Так, і ще він щоночі, йому вже 9 років, він щоночі до нас приходить у ліжко.
Ну, майже щоночі.
Тісно потім штовхається, ми переходимо, хтось уже на його ліжко.
І ми весь час собі теж кажемо, ніколи не знаєш, коли буде останній раз.
У стосунках з друзями і з батьками теж добре все робити своєчасно. У мене був друг Діма Пастух. Я дуже шкодую про одну річ. Якось останнім часом такі думки приходили: треба взяти піцу і поїхати просто до нього на роботу, тому що дуже рідко ми бачилися і зустрічалися. А не так давно мені зателефонували і сказали, що Діми не стало. Я до цих пір дуже шкодую, що тоді, коли були оці побудження, що я не взяв ту піцу і не поїхав, і не посидів з ним.
Зараз такі події, такі обставини, що взагалі не знаєш, що буде завтра. Але у нас є сьогодні.
Ми знову повертаємося до будильничка. Тут 12 поділок. Ми наведемо 12 речей, які не кричать про себе, але їх важливо робити вчасно.
Перше – це телефонувати батькам і навідуватися до них. Вони не вічні і колись назавжди опиняться поза зоною досяжності.
Друге, потрібно грати з дітьми і говорити з ними. Вони теж не завжди будуть поруч з вами і не завжди будуть хотіти з вами спілкуватися. Для того, щоб вони поділилися чимось з вами особистим або радились про щось, потрібно працювати над цим вже з дитинства.
Ще дуже важливо вчасно готувати вечерю. З власного досвіду скажу, що голодний чоловік – це злий чоловік.
А ще дуже важливе, те, що є дуже важливим для моєї дружини, вчасно лягати спати. Втома і романтика – це просто несумісні <laughs> речі.
І, до речі, ми наводимо будильник на ранок, але недаремно в Біблії день починається з вечора. Перший розділ книги «Буття», там сказано: «І був вечір, і був ранок, день перший».
Від часу, коли я лягаю спати, залежить то, в якому стані я прокинуся, який в мене навіть буде настрій.
Ще дуже важливо вчасно вставати з ліжка. Інакше буває, знаєте, такий сценарій. Подзвонив будильник, вимкнув, думаю, ще полежу, <laughs> засну.
І через 1,5 години прокинуся. У мене сьогодні так було.
Так, і потім починається галоп.
Наступне. Ходити до стоматолога та інших лікарів на профілактичний огляд дуже важливо. Про здоров'я ми зазвичай не думаємо, поки не хворіємо.
Ще важливо дякувати навіть за дрібнички. Я б сказала, особливо за дрібнички. З них, як ми вже казали, і складається життя.
Ну і саме вони найбільше впливають на стосунки один з одним. І вони впливають на рахунок в банку любові, про який ми вже згадували.
Про банк любові ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі.
Наступне – просити прощення. Стосовно останніх двох пунктів можна точно сказати краще пізніше, ніж ніколи.
Це дякувати і просити прощення.
І так, якщо ви згадали про якийсь приємний момент, але вже пройшли роки, подякуйте за нього. Якщо ж згадали, що в минулому мали якусь неприємну ситуацію, або що просто усвідомили свою помилку, визнайте її і попросіть пробачення.
Дев'ятий важливий пункт – платити за комунальні послуги та міняти фотографію у паспорті. <laughs> Колись це може вас дуже підвести.
Ну, тут без коментарів. Десяте – купувати вчасно подарунки. Краще заздалегідь купити подаруночок, щоб не бігати потім в останній момент по магазинах і ще гірше може таке трапитися, потрапиш в незручне становище, коли просто забув про якусь дату, можливо. А так, якщо в тебе є подаруночок, все, ти в будь-який момент готовий його подарувати.
11. Будувати стосунки з Богом. Часто думається, влаштую життя, зароблю грошей, зроблю кар'єру, поживу як хочу, а на старість можна і до Бога. Останні події показали, що завтра може бути по-іншому, або його взагалі може не бути.
Апостол Павло нам радить в посланні до євреїв в 4 розділі і в 7 вірші він каже: «Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця».
І останній 12-й пункт того, що потрібно робити вчасно і не відкладати. Проводьте час зі своєю половинкою.
Потрібно дуже багато спілкуватися, разом моліться, разом обговорюйте події, діліться своїми почуттями, якісь знаки уваги своїй коханій ще людині проявляйте, тому що інакше заїсть побут.
І це дуже-дуже впливає на стосунки.
Ми згадали слова Ігоря Талькова «Несвоєчасність – вічна драма». Дійсно, це так у різних сферах життя, але все-таки співак був правий. Де є він і вона, це особливо актуально.
Одна моя знайома якось побачила на вокзалі чоловіка і помітила, що він був дуже розстроєний, дуже пригнічений. Вони розговорилися і виявилося, що у нього померла дружина, і йому було якось по-особливому важко.
Ви знаєте, дуже часто, коли людина якісь має переживання, їй легше відкритися чужій людині. І дуже часто от в поїзді, десь на вокзалі, десь при невимушеній такій ситуації людина готова поділитися своїми переживаннями.
Цього разу так само сталося. Він розказав їй свою історію, і під впливом цієї історії моя знайома, її звати Ольга Протосавицька, написала вірш. Друзі, це аматорський вірш, але він мені дуже сподобався, я хочу його прочитати і прочитати мовою оригіналу.
Умирала от сердечной боли. На тебя не насмотрелась, Коля. Жена мужу на прощание говорила, у него внутри все сжалось и заныло. В его сердце будто бы кинжал. Часто приезжал и уезжал. Не всегда ценил он жизни дар. Очень скоротечно, словно пар. О, мужья, на жен вы насмотритесь. За земным богатством не гонитесь. Вдоволь, я прошу, наговоритесь. Друг за друга вы всегда молитесь. Улетают в вечность золотые дни. Бог все видит, как идут они. Вновь звучит знакомое до боли. На тебя не насмотрелась, Коля.
Друзі, давайте не будемо скупими на слова, на посмішки, на вдячність, ну, на те, що не коштує багато і не займає багато часу. І не відкладайте це на потім.
І ми віримо, що у вас обов'язково це вийде. Дякуємо, що були з нами.
Побачимось!